Його можна вважати неофіційним королем української політичної карикатури, адже це саме на його рахунку понад п'ятнадцять тисяч опублікованих робіт. Сьогодні у програмі «Життєві історії» легендарний карикатурист Олег Смаль. Всім привіт! Олеже, про вас як про карикатуриста досить багато пишуть, досить багато говорять. Але м, тема особистого життя м, якось і не розкривається. Це для вас табу?
То, власне кажучи, ні, але я точно як Достоєвський, коли до нього видавець звернувся і сказав, що Федор Михайлович, портрет нужен для собрания сочинений. А зачем? Разве читателю интересно, как выглядит автор? Я теж вважаю, що, власне кажучи, художник працює для того, щоб створювати продукт. Тобто малюнок, живопис, скульптуру чи щось. А з якої він ноги встає вранці, чи склалося в нього життя, чи не склалося, це, ну, хіба це так важливо?
Для наших життєвих історій це дуже важливо. На сьогоднішній день з кого складається ваша родина?
У нас така компактна родина: я, дружина і син. Я за освітою архітектор, дружина за освітою філолог, закінчила університет наш київський. Син теж закінчив університет, хімік, працює. Ну, ще ми, якщо так, такі вже зовсім інтимні подробиці життя, ми ці бібліофіли. У нас настільки багато книжок в домі, що я свої, свої архітектурні зусилля використовую для того, щоб організувати місце, де можна спати. Тому що ми скоро будемо спати вертикально. Тому що і книги, книги. Ну і мандрувати любимо всі, всі гуртом.
А якими є ваші літературні уподобання? Що ви любите читати?
Читаю історію там, минулої війни, позаминулої війни, революції, там, французької, нідерландської. Я намагаюся якісь аналогії знайти. Є улюблені письменники. Більше люблю письменників, які мають почуття гумору. Ну, чи мали почуття гумору. Наприклад, я вважаю, що про таке страхіття, як війна, ніхто краще не написав, ніж Гашек. Часто перечитую Робінзона Крузо. Якась така книжка вічна, її можна прочитати, і потім знову покласти на місце, знову прочитати.
В принципі, ця любов до літератури – це у вас з дитинства.
Так, так. Ну, мабуть, це із того, що в мене батько був викладач української мови і літератури в школі, мама історії суспільствознавства, і це, ну, вдома багато було книг, і, звичайно, вони намагалися якось в мою голову щось вкласти. У мене був старший брат Юрій, і він був чудовий художник, можливо, я не став би художником, якби не він, я не дивився, як він працює, але він трагічно загинув. Йому було всього, йому ще сімнадцять років не було. Звичайно, це травма, яка і по моїх батьках вдарила, і по мені вдарила.
Коли ви вперше зрозуміли, що ви, що у вас непогано виходить малювати?
Ну, мабуть, коли вже все-таки пішов в школу, то що мене почали просити, ну, щось там, щось там допомогти в школі, якусь стінгазету зробити, чи щось підписати, щось намалювати, чи якусь там квіточку на подарунок намалювати. Ну, звичайно, таке трошки наївне було мистецтво дитяче, але, ну, щоб зовсім таке вже ганебне, то ні. Я, до речі, коли планував обирати професію, то думав, чи, ти, чи то йти в журналісти, чи то в архітектори. І мені батько сказав, що, а, сину, якщо ти, наприклад, закінчиш архітектурний факультет, тобі захочеться бути журналістом, ну, будь ласка, без проблем. А навпаки, ну, поступив в інститут, на архітектурний факультет. Ну, і почалося далі студентське життя. Ну, я собі його розтягнув на таку довгу історію.
Тобто?
Ну, ну, та, так, ну, ну, богема є богема, що називається. Художники, вони якісь дивні люди. Їм просто так простого життя не хочеться. Ну, вчився, вчився, дійшов там до третього курсу. Ну, як положено, завалив якусь теоретичну механіку. Ну і загримів в радянську армію. Радянська армія, ну, от, так, від низу до верху якась така, якась гра в серйозність. А в дійсності все абсурд. Якщо це сприймати серйозно, то бери і стріляйся. Ну, благо під руками там цього добра вистачає, то, то деякі ідіоти так і робили це. Але я вирішив, раз мене вже занесло в ту армію, ще й в піхоту, в мотострілецькі війська. То вже треба ту залізяку, яку тобі дали в руки, то, то і треба штудіювати. Я доштудіювався до того, що я Став найвправнішим цим гранатометником, і мене возили на, на всі можливі змагання, на всі навчання. Після армії вирішив, побачив, що свобода – це дуже важлива штука. Тому що цінувати почав трохи час. Ну, закінчив інститут, працював. Ну, загалом, мабуть, років п'ять чисто так, за, за, за Кульманом, як і належить, там, люди в білих халатах. Працював в, в Києві, в Києві в проєктній організації.
Чому полишили архітектуру і пішли в карикатуру?
Це, можливо, в якомусь розумінні зв'язано з, з цим переломним періодом, який, який, на жаль, у нас, здається, такий постійний, перманентний. Якраз в той час, коли я працював в проєктній організації, почав сипатись Радянський Союз. Ну і всі зв'язки, економіка, і все, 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 все. І врешті-решт, ну, на якийсь момент я не знайшов архітектурної ніші для себе. Почав займатися якимось торгівлею, якимись акціями, керівництво, і врешті-решт все посипалося.
Цікаво, яким вам запам'ятався отой радянський період?
Я часом якась там якась людей душить якась дурна ностальгія, ну, я вважаю, що ностальгії може бути тільки один елемент. От, ти був молодий. А за, за цією істотою, за цим левіафаном Радянським Союзом, ну, побійтесь Бога, ну, за, за чим жалкувати?
Олеже, а якими були, власне, ваші перші кроки у професійній карикатурі?
Ну, професія в карикатурі – це, мабуть, щось таке, це не те, що ти дуже добре вмієш робити карикатури і класно всі сміються, а так, так, що якийсь там гонорар чи щось таке.
А це вже тоді, коли це гроші приносить?
Це було десь ще в інститутські роки, це десь середина вісімдесятих, це архітектурний факультет Київського інженерно-будівельного інституту. І я сидів на лекціях інститутських, скукота.
І питаю там своїх там однокурсниць, ну, про що веселу картинку намалювати? Ну, вони задають тему, я от сорок п'ять хвилин малюю. І так за пару там якась серія виходить малюнків. Бачу, що реакція народу добра, сміються. Потім я докотився навіть до того, що почав викладачів малювати. От сижу на лекції і шаржі малюю на викладачів. Якось мені вистачило розуму, чи то, мабуть, дурості. Я в аудиторію, майстерню нашу архітектурну, взяв і ці всі шаржі вивісив на викладачів. Приходить наш там керівник групи, хапається за боки, починає так щиро сміятися, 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 поки не доходить до себе. Дивиться. Снять, снять немедленно. Ну, я зрозумів, що пора вже працювати з пресою. І, ну, як завжди, пророка в отечестві нема. Якось я з оказією був це в, в тоді ще в метрополії і, і, і не надто ворожій в Москві. Пішов в таке в горнило свободи слова в літературну газету, взяли якісь роботи, і через, через якийсь час мене так почали трошки друкувати. Там, то, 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 то «Собеседник», то «Комсомольська правда», то навіть якісь «Подмосковні ізвістія».
Тобто на ті часи це були досить такі знані видання.
Так, так, так. Зразу попав в таку в, в, в обойму, да.
В обійму.
І гонорари були, я можу так щиро сказати, що досить симпатичні. Як на студента, там двадцять рублей, двадцять п'ять рублей, ну це пів стипендії. А ще якщо врахувати, що тої стипендії часом і не було, то воно і дуже й доречно. Ну і далі воно якось потягнуло. Потім з'явився Горбачов. І всім здалося, що прийшла свобода. І кинулись все малювати, малювати, писати, архіви. І потім Радянський Союз так почав сипатись, всі вже почали, почали усвідомлювати, що йде до того. На мене вийшли газетки, такі національно свідомі. Правда, деякі були так страшно національно свідомі, що мені як потім розказували, що це їх ка ге бе продукувало. Що от, от, щоб дискредитувати національну ідею, цілком можу повірити, можливо, і так. Працював з ними, мій один колега, який хороший був і архітектор, і карикатурист, і, до, до речі, тележурналіст Олександр Базилевич, вів передачу «Олівець-малювець». Він зателефонував мені і каже, тут відкривається нова газета, називалась вона «Київські відомості», треба люди для реклами. Ну і якось я втягнувся в пресу. І з того часу Можна вважати, що я працюю в пресі, хоч, хоч сказати, що я зараз працюю в пресі, то буде неправда. Вже, мабуть, три з половиною роки, як наша преса, і електронна, і друкована українська, втратила до мене інтерес до моєї творчості. Тобто я, можна сказати, такий віртуальний, фейсбучний, виставочний художник. Ну і клята Європа, буржуазний Захід часом друкує. Ну, бі бі сі, Deutsche Welle, ну, щось таке. Карикатура є, можна вважати, такі підрозділ її елітний, виставковий, така хороша графіка, страшенно філософські теми, таке, що треба голову ламати довго. Вона не розрахована напряму на пресу. Але навіть от, взагалі в світовому мистецькому просторі навіть ділять карикатура. Карикатура як жанр такий гострий, журнально-газетний, і картун, який має право існувати сам по собі.
Сам по собі.
Але взагалі-то я особисто, я більше працюю в такому, такій чисто конкретній карикатурі, яка зв'язана з пресою. Ну, працював. Ну, більше п'ятнадцяти тисяч опублікованих робіт в різних різних виданнях, і наших, і не наших. Це, можна вважати, невід'ємна частина, ну, нормального цивілізованого медіапростору. Одна справа, коли людина про подію читає текст, журналіст аналізує. І інша справа, коли цю ж саму подію аналізує карикатурист. Я карикатури дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, ну, практично сто відсотків. У мене всі карикатури без тексту.
То ось він, ваш рецепт гарної, хорошої карикатури.
Так, малюнок має говорити повністю без додаткових пояснень. Можливо, в когось якась різні трактування буде того, що ти намалював, але, ну, власне кажучи, до того і карикатура існує, щоб людина трошки подумала, подивилася чи на себе, чи на оточуючий світ, ну, можливо, і сміхом.
Особисто ви вважаєте себе хорошим карикатуристом?
Таке складне питання, це що це таке, таке, до Наполеона, чи вважаєте ви себе Бонапартом? Так? Е, ні, ну, мабуть, все-таки так, багато років тренування, все-таки освіта, ну, така, можна вважати, класична, все-таки кожен архітектор-художник Хороші викладачі були, вважаю, що працюю на рівні. Ну, як, все-таки, якщо там друкують чи передруковують там, там Financial Times, чи бі бі сі, чи Deutsche Welle, чи ще щось, це все-таки, ну, якась оцінка відносно якості.
Мені теж здається, що це дуже гарний показник. А яким чином народжуються ваші карикатури?
Політичні карикатури — це, ну, на, на, на жаль, особливо зараз, в сучасній ситуації, в якій ми знаходимося, це прокидаюсь рано, вмикаю комп'ю-, комп'ютер, ну, спочатку п'ю каву, дивлюся на те, що, які події в світі пов'язані з Україною і навколо неї. Беру олівець в руки, роблю ескізи, начерки, потім деталізую. Через там години дві-три готова робота. Якщо в, в когось є інтерес, чи хтось з-, замовляв, можливо, ну, що інколи трапляється все-таки, надсилаю швиденько електронною поштою. Якщо ніхто не цікавиться конкретно із медіа, то виставляю на Фейсбук, відправляю своїм колегам в С Ш А, в Канаду, бомблю Росію.
Відомо, що у вас один із найбільш продуктивних для вас жанрів – це карикатура політична. А в інших жанрах карикатури як ви себе почуваєте?
Ні, взагалі-то я, якби була можливість така, ну, скоріш така моральна, то що я не можу зараз політично кинути. Це було б таке ховання голови в пісок. Якби була можливість, от спокій, мир і все, я б без будь-якого жалю, абсолютно щиро закинув би політичну карикатуру.
Чим ви займалися?
Можливо, карикатуру не перестав би малювати, але почав би малювати на щось таке, ну, абсолютно вічне. Ну, там, кохання, пиво, <laughs> зорі, природа, щось таке.
У вас колись бували проблеми із можновладцями через ваші роботи?
Один з наших президентів, який дуже не любив журналістів, так само і не любив мої карикатури. Нібито кидався ними і сказав, що він розбереться і з тим карикатуристом. На тему політиків, які, з якими зараз у нас проблеми, ну не наші. Один мій знайомий московський карикатурист розказав, що тільки Путін став президентом перший раз, Зібрали журналістів, редакторів там, впливових російських газет. І його редактор після цієї, цієї зустрічі повернувся і сказав: ну, все, Миша, рисовать карикатуры на Путина не будем. А почему? Мальчик очень ранимый.
Ви брали активну участь у Майдані зразка четвертого року і зразка тринадцятого чотирнадцятого.
Карикатури, які я віддавав в пресу, я зразу ж відносив її на Майдан, поки вийде газета. І, звісно, от другий Майдан, ну, якось вже навіть знайшлися люди, які пам'ятали мою виставку першого Майдану, і навіть ходили по Майдану, шукали, де ж моя виставка. Знайшли, <laughs> знайшли. Я назвав її для себе міжбарикадною, тому що вона дійсно була між двома барикадами. Це барикадою, яка біля готелю Дніпро і біля будинку профспілок. Коли Майдан, така активна фаза закінчилась і барикади розібрали, я хотів було вже демонтувати цю виставку, але до мене почали підходити люди і говорити, що, що вона потрібна. Вона під відкритим небом, на ніч я її не знімаю, вона цілодобово. І, наприклад, за останній десь місяць-півтора в мене експозиція зменшилась десь на сто робіт.
Крадуть.
Так, крадуть, не знаю, хто з якою метою, там, може комусь не подобається, комусь подобається, але факт, що роботи зривають, а не встигаю відновлювати. Ну і в якомусь розумінні тест, розумієш, що чіпляє, чіпляє, так.
Найбільш популярне.
Деякі роботи я вже разів п'ять вивішував, їх зривають буквально на другий день. Ну, що я можу зробити?
Яку з робіт виставки ви найбільш любите?
Ну, можливо, із най... найвдаліших карикатур останнього часу, мабуть, мабуть, ця. Хоч тут і немає облич політи-, політиків, але така концентрована ситуація навколо України на тему порядності політики і політиків. У мене навіть один із тих, що крадуть роботи, прийшов на виставку, підійшов, ну, покаявся. Сказав, я от, я от зірвав вашу роботу, Я, я повісив її так, якраз саме цю роботу. Я повісив її на кухні, але я думаю, не на кухні. В іншому місці, просто посоромився сказати. І так дістав, дав мені двадцять гривень. Ну, все ж, все, все ж приємно, що таке покаяння таке, таке дивне.
А взагалі, е, ваші найбільш улюблені роботи, вони стосуються політики, чи вони все ж таки...
Ні, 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 ні. На тему політики, мабуть, такої, щоб вона мені так дуже була приємною, то ні. Такі загальнофілософські, загальнолюдські, декілька робіт, ну, не соромно, вигравали премії на конкурсах різних міжнародних в Італії, в Франції, в Китаї, в Ірані. Приємно.
Який рівень українських карикатуристів? Їх поважають у світі?
За там, роки незалежності майже тисяча призів на міжнародних конкурсах, найповажніших, найтаких, найпрестижніших. Це рекорди, жодна інша країна стільки призів не має на міжнародних конкурсах. Але в той же час добре, виграємо премії, виграємо, виграємо, але це говорити, що єдиним джерелом існування для, наприклад, якогось геніального вченого це Нобелівська премія. Тут більше він ніде заробити не може. От Нобелівську зрубав, от якось і живе, є і чим собі кормити. Ну, нелогічно. Реальним джерелом має бути авторський гонорар, співпраця з одним, двома, чи як структурно американські карикатуристи можуть одну карикатуру опублікувати зразу в сотні чи в кількох сотнях видань. Ця система досить розвинута в нормальних країнах.
Олеже, а як у вас складаються стосунки із іншими карикатуристами? Ви друзі чи ви е, все ж таки, ну не те, щоб вороги, конкуренти?
Ні, я намагаюся не сприймати своїх колег як конкурентів. Завжди намагався, намагаюся ділитися інформацією, якийсь конкурс чи що. Але як виявилося, що часом отримуєш ножа в спину. Не буду деталізувати, але я зіштовхнувся із таким.
Хто на сьогоднішній день є вашим найближчим другом, соратником, людиною, з якою ви ділитеся або радитеся?
Ну, у мене такий, мабуть, дуже локальний світ. Сім'я, дружина, син.
А ви можете коротко сформулювати ваші головні життєві пріоритети?
Не продаватися. Ну, намагаюсь бути чесним. Може, не тому, що я такий там генетично чесним. Мені мама в дитинстві говорила: ніколи не бреши, сину. Чому? В тебе вухо червоніють. І мені дуже соромно, тому що я знаю точно, що якщо я буду говорити неправду, в мене зразу буде червоніти вухо.
А що ви найбільше цінуєте у цьому житті?
То не знаю, довіру, спокій, добрі стосунки в сім'ї. Тут у мене такий локальний світ. Я... Ну, якщо є локальний світ добрий, то і навколо весь світ буде добрий.
Хтось сказав, що культура – це коли на карикатуру відповідають карикатурою, а не арматурою. Я бажаю вам бути культурними і бережіть себе. Це була програма «Життєві історії». Сьогодні нашим співрозмовником став відомий український карикатурист Олег Смаль. Дякую за участь у програмі. Побачимось.